Добрий день. Ми звикли, що Україна – це родюча земля, чорноземи, великі запаси вугілля та залізної руди. Але ми знаємо, що у нас є ще один прихований скарб – рідкоземельні елементи, які сьогодні цінуються більше, ніж золото. І знаєте що? Вони можуть вирішити майбутнє нашої країни. Які ж обсяги природних ресурсів України? Оціночна вартість корисних копалин України становить майже 15 трильйонів доларів. Специфіка полягає в тому, що значна їх частка сконцентрована в районі Українського кристалічного щита та Донецької складчатої області. Тому багаті корисними копалинами регіони – це Донецька близько 3,5 трильйонів, Дніпропетровська 3,5 трильйони, Луганська 3,2 трильйони, Запорізька понад 600 мільярдів, Харківська майже 700 мільярдів області та Крим близько 200 мільярдів. Це все у доларах. Але це території, які вже або окуповані, або знаходяться поблизу лінії фронту. Тобто до 8 трильйонів доларів природних запасів, а це 53%, або тимчасово втрачено через російську окупацію, або складно видобувати через фактор безпеки. З більш-менш безпечних областей можна виділити Полтавську майже 800 мільярдів, Львівську понад 500 мільярдів, Кіровоградську до 300 мільярдів, Житомирську до 600 мільярдів доларів запасів. І тут ми підходимо до дуже важливого факту. Теза про неймовірне багатство українських надр – це певна міфологія. Так як з 15 трильйонів оціночних природних запасів понад 9 трильйонів становить вугілля, яке у світлі зеленого переходу вже майже нікому не потрібне. Кам'яна сіль, граніт та будівельні матеріали теж у широкому світовому контексті нікому особливо не цікаві. Зрозуміло, що не цікаві й глина, торф, а це до 200 мільярдів доларів запасів. В Україні є запаси природного газу, нафти та горючих сланців до 700 мільярдів доларів. Є залізна та марганцева руда – це понад 2 трильйони запасів і друге місце за значущістю після вугілля. Але є одна заковика – усі родовища руди вже належать приватним підприємствам, попростову олігархам. Утім, американцям цікаво дещо інше. Насамперед запаси апатит, ільменітових, титано-магнієвмісних руд.
Чому ж? Титан – це найважливіший елемент в авіа- і ракетобудуванні. Цих запасів у нас майже до 700 мільярдів доларів. Далі йде літій, графіт та германій. Сумарні запаси до 200 мільярдів. Літій та графіт потрібні для виробництва електромобілів, але собівартість видобутку першого в Україні поки вища за ринкові ціни на нього. Германій – унікальний елемент для виробництва оптики та напівпровідників. Його запаси в Україні оцінюються в 100 мільярдів доларів, а видобуток можливий з вугленосних пластів. Рідкоземельні матеріали – це стратегічний ресурс. Вони є у кожному телефоні, вітряку, батареї, електрокара. Але Україна поки що не використовує цей потенціал. Чому? Бо робота з надрами – це складно, дорого і потребує великих інвестицій. А поки ми роздумуємо, хтось може взяти це під контроль. Багато країн вже давно зрозуміли, хто володіє рідкоземельними матеріалами, той володіє майбутнім. Китай, США, ЄС ведуть жорстку конкуренцію за ці ресурси. Україна має свої родовища, але без розвідки вони нічого не варті. Потрібні інвестиції, технології та політична воля. За даними ООН, на території України зосереджено родовища 21 рідкісного та рідкісноземельного елементів з переліку 30 речовин, які визнані Європейським Союзом як критична сировина у виробництві продуктів для розвитку зеленої енергетики. Приблизно 5% усіх світових запасів критичної сировини знаходиться в Україні, яка займає всього 0,4% поверхні землі. Про це заявила заступник міністра захисту навколишнього середовища та природних ресурсів України Світлана Гринчук, виступаючи на засіданні Європейської економічної комісії ООН. За прогнозом ООН, протягом наступних двох десятиліть попит на мідь та рідкоземельні елементи зросте більш ніж на 40%, на нікель та кобальт на 60-70%, а на літій майже на 90%. А в Міжнародному енергетичному агентстві вважають, що слід значно розширити видобуток найважливіших мінералів, щоб задовольнити очікувані потреби в них до 2030 року. До того часу для досягнення цілей за глобальними чистими викидами вуглецю знадобиться ввести в дію додатково 50 літієвих, 60 нікелевих та 70 кобальтових копалень. Сумарні запаси рідкісних мінералів в Україні можна оцінити у 100 мільярдів доларів. Якщо вам цікаві такі теми, підписуйтесь на канал «Доступно про екологію та клімат».
Давайте разом розбиратися, як зберегти наші ресурси для наступних поколінь. Рідкісноземельні матеріали – це можливість для України стати стратегічним гравцем у світі, але тільки за умови, що ми будемо діяти за розумом, використовуючи інновації та міжнародний досвід. Дякую, що були сьогодні зі мною.